У бідній хатині в одну темну ніч, коли лиш світила зоря, а звіщали ангели всім радісну мить, що там народилось дитя.
Христос рождається, возлюблені браття і сестри, на Святоюрській горі витає Різдвяна ніч. Щойно ми звершили в нашому архікатедральному соборі Святого Юра божественну літургію. Надзвичайно приємно, що було багато дітей. Я молився за всіх тих, хто мене зараз бачить і чує. Ми молитовно супроводжували всіх наших хворих, ув'язнених, полонених, мігрантів. Особливі молитовні обійми линуть до наших захисників, медиків, всіх тих, хто стоїть на сторожі нашого миру і здоров'я. Мені прийшла така думка, чи Бог дивується, чи ми можемо Бога чимось здивувати. Якраз Різдвяна ніч показала, що ні, йому не є нічого чуже, тому що для святої родини не знайшлося місця у Вифлеємі, у заїзді. Але свята родина не знеохотилася. Йосиф і Марія покірно, терпеливо йшли вперед. Вони мали настирливе чекання. Ми радше люди самі себе дивуємо через наші вчинки, через наші думки. І просимо Бога тоді допомоги. Ми нараз йдемо кудись, де є черга, покидаємо це місце, не хочемо чекати. Ми можемо соромитися свідчити про моральні вартості. А Ісус не соромився прийти убогій стаєнці на світ, бо йому важлива була людина, і я, і ти. Можемо собі разом також поставити питання, а що спонукало тебе, Ісусе, покинути чудове небо разом з зірками і прийти на нашу землю, спочити в яслах на пригорщі сіна? Протягом передріздвяного посту ми старалися своїми вчинками готувати ясла для Ісуса, щоб йому там було комфортно. А чому ти, Ісусе, взагалі прийшов до нашої земної людської убогості? Це могла спричинити лише любов до людини. Різдвяна ніч також показує, наскільки Богові важлива кожна людина.
Сьогодні на Святоюрській горі витає різдвяна радість, яка наповнена великим оптимізмом, тому що Ісус воплотився у людській подобі і став подібний до нас, став людиною, вибрав людей, щоб прийти до нас, і цього вже ніхто ніколи не змінить. Він є Еммануїл, Бог, який є з людьми. І якщо ми шукаємо людину, натрапимо Бога. Якщо йдемо в напрямку Бога, то шлях поведе до людини. Як важливо, щоб людина цю подобу Божу випромінювала в своєму житті, бо такою вона була створена. Щиро дякую всім, хто витирає сльози терплячим, хто допомагає зцілювати рани на тілі нашого українського народу. Бажаю всім вам і собі, тобто нам, благословенних свят Різдва Христового. Христос рождається, славімо Його!